Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную ще одну тайську страву пад тай. Рецепт доволі простий, головне знайти інгредієнти. Всі вони написані внизу під відео, а я вже нагрів воду в каструлі і в ній відправляю варитися рисову локшину. Варити треба на середньому вогні не більше 5 хвилин. А поки локшина вариться, підготую креветки. Їх треба почистити від панцирів. За бажанням голови можна відривати, якщо креветки малі або середні за розміром. А у великих можна і залишити, принаймні тайці готують саме так. Коли панцир зняли, треба ще видалити кишківник. Ножем робимо неглибокий розріз від хвоста до голови та виймаємо тонку нитку кишківника. Робимо так з усіма креветками. Я вже їх всі почистив, відставляю в сторону і тепер підготую сир тофу. Нарізаю його невеликими кубиками приблизно по 1 см. Також нарізаю зелену цибулю. До речі, тайці використовують пір'я часнику. Тож, якщо у вас буде можливість, спробуйте пад тай саме з зеленим часником, а не цибулею. Далі я беру декілька зубків звичайного нашого часнику і подрібнюю. Його я буду смажити з креветками. В цей час на плиті вже гріється пательня з олією. І на ній я обсмажую подрібнений часник. Приблизно 1 хвилину. І через хвилину одразу викладаю всі креветки. Креветки в цій страві можна замінити курячим філе. А тайці готують не тільки зі свіжих креветок, а ще й додають до свіжих і маленьких сушених креветок. Креветки смажаться швидко, 1-2 хвилини з обох боків. Тож їх швиденько перегортаю і до пательні висипаю сир тофу. Трошки додам рибного соусу, але це не обов'язково. І маленьку жменьку подрібненого арахісу. Перець чилі додавайте на свій смак або не додавайте взагалі, якщо не їсте гостру їжу.
Тепер викладаю локшину, з якої я злив воду, і вона вже трошки підсохла, але нічого страшного. До локшини додаю 2 ложки соусу пад тай і вливаю пів склянки кип'яченої води. Локшина в себе впитує дуже багато рідини, тож все це зараз випаровуватиметься. Все гарно перемішую, щоб соус розійшовся і всі інгредієнти поєднались. Вже під кінець додаю зелену цибулю. Десь збоку на пательні вивільняю трошки місця і розбиваю яйце. Можна взяти 2 яйця. Помішую лопаткою, це наче коли омлет скрембл роблять. І коли яйце вже підсмажиться, то перемішую всю страву повністю. Також в самому кінці готування я додам бобові паростки, бобів мунг. Вони в мене мариновані, м'які. Але якщо б вони були свіжі, хрусткі, то їх треба було б додавати трошки раніше, щоб вони посмажились. Посипаю арахісом і подаю обов'язково з лаймом. Всім смачного!